Уявіть собі таку ситуацію. Ви спокійно прогулюєтесь магазином, раптом бачите яскравий банер. Тільки сьогодні залишилось 3 товари. І що відбувається? Ваше серце починає битися швидше. В голові з'являються думки, а раптом це справді вигідна пропозиція. А що, якщо завтра буде пізно? І от ви вже стоїте в черзі до каси з товаром, який ще 5 хвилин тому вам був не потрібен. Знайомо? Сьогодні ми розберемо один із найпотужніших психологічних механізмів, який щодня впливає на наші рішення – принцип дефіциту або принцип обмеженості. Це той самий трюк, який змушує нас купувати квитки на концерт за завищеними цінами, коли залишається останнє місце, або підписуватися на курси, які закриваються через годину. Що таке принцип дефіциту? Принцип дефіциту – це психологічне явище, коли ми надаємо більшу цінність речам, які важко отримати або які доступні в обмеженій кількості. Простіше кажучи, коли чогось мало, ми хочемо цього більше. Це як з дитинством. Завжди хотілося саме ту іграшку, яку мама казала «ні, занадто дорого» або «тільки на день народження». Цей принцип діє на рівні підсвідомості і має глибоке еволюційне підґрунтя. Наші предки, які швидко реагували на обмежені ресурси, їжу, притулок, партнерів для розмноження, мали більше шансів вижити. Тому сьогодні наш мозок автоматично сприймає рідкісність як сигнал цінності. Коли ми бачимо надпис «Останні в наявності» або «Акція закінчується опівночі», в нашому мозку запускається ціла каскадна реакція. Спочатку активується мигдалина, центр страху і тривоги. Вона посилає сигнал: «Увага! Можемо втратити щось цінне». Далі підключається дофамінова система винагороди. Дофамін – це не гормон задоволення, як багато хто думає, а гормон очікування винагороди. Коли ми розуміємо, що можемо щось втратити, мозок інтерпретує це як потенційну винагороду, яку треба негайно отримати. Цікаво, що принцип дефіциту працює навіть тоді, коли ми раціонально розуміємо, що нас розводять. Наприклад, ви точно знаєте, що в інтернет-магазині можна встановити будь-який таймер зворотнього відліку. Але все одно відчуваєте легке хвилювання, дивлячись, як цифри зменшуються. Різновиди принципу дефіциту. Перша – часова обмеженість, тільки до кінця дня. Акція закінчується через 2 години. Це найпоширеніший вид дефіциту. Часові рамки створюють відчуття терміновості і змушують нас діяти швидко, не даючи часу на роздуми.
Друге – кількісна обмеженість. Залишилося 3 товари. Обмежена колекція. Всього 100 примірників. Такі повідомлення активізують наш страх втратити можливість. Ми починаємо думати, що якщо товару мало, значить він особливо цінний. Третє – ексклюзивність. Тільки для VIP-клієнтів. За запрошенням. Закритий клуб. Це використання нашої потреби відчувати себе особливими. Коли щось доступне не всім, ми автоматично надаємо цьому більшу цінність. Четверте – соціальний дефіцит. Останні 100 хвилин 500 людей дивилися цей товар. Ваші друзі вже придбали. Це поєднання дефіциту з соціальним доказом. Ми не тільки боїмося втратити можливість, а й відстати від інших. Давайте розглянемо реальні приклади з життя. Пам'ятаєте історію з туалетним папером на початку пандемії COVID-19? Люди масово скуповували те, що раніше ніколи не вважали дефіцитним товаром. Як тільки з'явилися чутки про можливу нестачу, попит миттєво зріс. Це яскравий приклад того, як сприйняття дефіциту може створити реальний дефіцит. Або візьмемо iPhone. Компанія Apple майстерно використовує принцип дефіциту. Кожна нова модель спочатку доступна в обмеженій кількості. Створюються черги в магазинах, формується ажіотаж. Люди готові чекати місяцями і переплачувати спекулянтам, щоб отримати телефон першими. Ресторани теж активно використовують цей принцип. Страва дня, поки не закінчиться. Фірмове блюдо шеф-кухара в обмеженій кількості. Все це робить звичайну їжу більш бажаною. Сучасний маркетинг побудований на психологічних тригерах, і дефіцит – один із найпотужніших. Давайте розберемо основні техніки. Зворотній відлік. Таймери на сайтах, що відраховують час до кінця акції. Навіть коли ми розуміємо, що цей таймер може бути фальшивим, наш мозок все одно реагує на тікання часу. Залишилося на складі 5 одиниць. Ці повідомлення створюють ілюзію обмеженості навіть для масових товарів. Штучна ексклюзивність. Створення закритих груп, преміум доступу, запрошень за кодом. Людина відчуває себе обраною, що посилює бажання скористатися пропозицією. Флеш-розпродажі. Короткочасні знижки з обмеженням у часі. Популярність таких подій, як Чорна п'ятниця, показує, наскільки ефективно працює поєднання дефіциту з вигодою. Не все так райдужно з цим психологічним феноменом. Принцип дефіциту може призвести до ірраціональних рішень і навіть шкодити нашому добробуту. Fear of missing out, або скорочено FOMO – страх упустити можливість – це сучасна хвороба, особливо серед молоді. Постійне відчуття, що десь відбувається щось важливе без нас, призводить до тривожності, депресії і компульсивної поведінки в соцмережах. Імпульсивні покупки. Під впливом штучно створеного дефіциту ми купуємо речі, які нам не потрібні, витрачаємо гроші, яких у нас немає, і часто потім шкодуємо про такі рішення.
Інвестиційні помилки. На фінансових ринках принцип дефіциту створює бульбашки. Біткоїн ніколи не буде дешевшим. Останній шанс купити акції. Такі повідомлення штовхають людей на ризиковані інвестиції. Як захиститися від маніпуляцій? Перше – пауза перед рішенням. Коли відчуваєте натиск часу або обмеженості, зробіть паузу. Запитайте себе, чи справді мені це потрібно прямо зараз. Справжня цінність товару або послуги не зникне за день-два. Друге. Аналіз справжньої цінності. Оцініть, чи була б ця пропозиція цікавою для вас без елементів дефіциту. Якщо ні, це явна маніпуляція. Третє. Дослідження альтернатив. Перед прийняттям рішення подивіться, чи є схожі пропозиції в інших місцях. Часто виявляється, що унікальна можливість зовсім не унікальна. Четверте. Бюджетне планування. Встановіть ліміти на спонтанні покупки. Якщо у вас є заздалегідь визначена сума на розваги та імпульси, вам буде легше протистояти маркетинговому тиску. Тепер розберемо, коли принцип дефіциту працює на користь. Не завжди дефіцит – це погано, іноді він може стимулювати нас до позитивних дій. Мотивація до навчання. Обмежені місця на курсах або в університетах створюють здорову конкуренцію і мотивують краще вчитися. Творча продуктивність. Дедлайни і обмеження часу часто стимулюють творчість і допомагають фокусуватися на головному. Цінування відносин. Коли ми розуміємо, що час з близькими людьми обмежений, ми більше цінуємо кожну хвилину разом. Інтернет і соціальні мережі вивели принцип дефіциту на новий рівень. Тепер дефіцитними стають не тільки товари, а й увага, час, соціальне схвалення. Лайки і підписники як дефіцитний ресурс. Соціальні мережі перетворили увагу на валюту. Кожен лайк, коментар, поширення – це обмежений ресурс, за який ведеться конкуренція. Постійний потік контенту створює відчуття, що ми завжди щось упускаємо. Як приклад, Instagram Stories, які зникають через 24 години, доступ до яких можна втратити назавжди. З розвитком технологій принцип дефіциту не зникне, а еволюціонує. Штучний інтелект вже вміє персоналізувати повідомлення про дефіцит, аналізуючи наші індивідуальні слабкості. VR і AR технології зможуть створити ще більш реалістичне відчуття дефіциту. Уявіть віртуальний магазин, де ви буквально бачите, як останній товар забирає інший покупець. Водночас зростає і обізнаність людей про ці механізми. Нові покоління краще розуміють психологічні маніпуляції і розвивають стійкість до них. Принцип дефіциту – це потужний психологічний механізм, який буде з нами завжди. Він не добрий і не поганий сам по собі. Все залежить від того, як ним користуються і як ми на нього реагуємо. Розуміючи, як працює наш мозок, коли стикається з обмеженістю, ми можемо приймати більш усвідомлені рішення. Ми можемо використовувати силу дефіциту для досягнення своїх цілей, встановлювати дедлайни, створювати мотивацію, цінувати те, що маємо.
Водночас важливо залишатися критичними до спроб маніпулювати нашими емоціями. Пам'ятайте, справжня цінність не зникає за лічені години, а рішення, прийняті під тиском, рідко бувають найкращими. Наступного разу, коли побачите «тільки сьогодні» або «останній шанс», зробіть глибокий вдих і запитайте себе: це справді те, чого я хочу, чи просто те, чого я боюсь втратити? Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.